У святій книзі Зоар написано, що до початку третього тисячоліття у перерахунку на прийняте літочислення чисте вчення кабали стануть розуміти також і маси. Закони світобудови не мають абсолютно ніякого відношення до фізичної людини, а тільки до внутрішньої. Відчуваєш свою внутрішню людину, тоді відчуваєш і закони світобудови. Можеш дотримуватися зовнішніх традицій, якщо так вже хочеться, але спрямуй свою внутрішню людину тільки на закони світобудови. Саме вони й дані внутрішній людині. Сила в кожній людині, що прагне до досконалості. Внутрішній світ людини – це невідома їй країна, і потрібно спочатку вчитися, як жити в ній. Під час роботи з цією книжкою прийми настрій дитини, що з радістю бажає отримати додатковий вимір, щоб всередині себе відкрити справжнє життя і ним бажати жити. Цим самим життя набуде сенсу і всі твої прагнення здійсняться. Роби себе нікчемним, не опирайся і вимкни розум, не бійся і не стискайся зсередини. Себе адже не втратиш. Відкрий себе новому сприйняттю, надай собі шанс і дай здійснитися потрібним змінам у собі. Ні вчення луріанської кабали, ні автор книжки не говорять ні слова про стосунки зовнішньої людини. Ці ти сам увібрав у себе разом із материнським молоком. Не для цього відкриваєш цю книгу. Зовнішня сторона – це тільки видимість і не має жодного стосунку до тебе. Книжка говорить тільки про внутрішнє.
Людина спочатку розкидує, витрачає свої творчі сили на дурні речі і залишає конструктивні святі іскри незатребуваними. Але, врешті-решт, людина повинна зібрати всі свої добрі іскри, найкраще з найінтимніших місць у собі, і підняти, ввести у свою власну святість, вічне існування. Про своє істинне «я» можеш вчитися тільки у своєї внутрішньої людини, треба її тільки знайти і долучити до всіх своїх намірів і вчинків. Мета полягає в тому, щоб досягти відповідності з непорушними законами світобудови. Хочеш взяти найкраще від свого життя? Тоді вчися відчувати свою внутрішню людину, бо твої внутрішні властивості відповідають законам світобудови, і тоді станеш відчувати істинний світ, який зовсім не такий вже й поганий. Немає в ньому абсолютно ніякого покарання, а тільки винагорода.